Сусід, я вам говорю, сусід. Нас замітив, прийшов вечір, і, а ми в хаті. А ви як то, що? І все. І на другий день вже міліція при, приїжджає, нас забирають і все. В сороковому, в сорок першому році.
сорок першому.
І то нас, ми, ми на Лонську. І, ну, забрали спочатку до Жовкви, ми були в Жовкві.
Забрали вас куди?
Ну, а ми в Жовкві от так розказували навіть от то, що як ми переходили, як ми перейшли границю, чи ми перетинали дроти, як ми перейшли, чи ми, чим ми перетинали дроти, ми кажемо, чим, а як ви могли перейти? Ми говорили так, як було, бо дійсно так воно було. Ну, і нас тримають, і вже то нас всі ж не забрали, а я кажу, аж до двадцять п'ятого мая, двадцять п'ятого приїжджає ще з Жовкви, ну, там на слідства теж водили, ну, то львівське, а потім приїжджає ще з того з Жовкви слідчий, той, що колись він у нас в Жовкві. Ну, як його фамілія була, от не знаю. Як його фамілія була.
А коли вас до Львова забрали на Лонського?
Ага.
Коли до, до, до на Лонського забрали? В якому місяці забрали на Лонського? В жовтні?
А в кінці січня. В кінці, в Жовкві, в Жовкві тримали, а потім в кінці січня забрали до Львова.
До Львова, так?
Ну, і туди забрали, і потім він приїжджає туди. Приїжджає туди і туди говорить так. Скажіть правду, як ви переходили? Ми провірили, як від Сокаля до Угнова нігде дроти не перетяти. Як ми переходили? Що нігде дроти не перетяти. А ми говоримо так, кажемо, та все записано. Як ми говорили, так воно й було. Ну, ну а як, а як воно було, ну що ж, ми по-другому не будемо крутити щось, як, ну що можна говорити, як ми так переходили. Каже, ми провірили всі дроти, як можна, як можна було ту трьохметрову проволоку її, вже в оту, що ми прилізли так навскізь, то ще можна було, бо то вони могли ще з тим согласитися. Але як тут трьохметрову? Як ми перелізли? На нього не можна стати. Воно так було. От тридцять сантиметрів туди, тридцять туди. Така щітка. І три метри висота. Як ми перелізли? То чия собака десь взяла. Ой, і от таке. От і туди, що і той слідчий говорить так. Я тепер з вас знімаю дві статті. Знімаю п'ятдесят чотири дванадцять і п'ятдесят чотири один А. Ну, що ми були як шпіони, а потім і змінники родини. А лишаю вам тільки, каже, за ту його, за перехід границі.
Ми, каже, то провірили, ніде не провірили. І туди, знаєте що, і так о, ми сиділи вже там табаретки все прикуті, що нас обох визвав. Так то визвав по одній, одну, а потім другу. А то вже коли на закінчення слідства, нас обох визвав. Куди ти пішла, собачка? Куди? Куди там коти? Ще буде вхопити кота маленького. Іди.
Воно та погранична якась прийшла.
<laughs> Ой.
Де?
І тоді він говорить, тепер я вас переводжу в другу тюрму. Будете ждати суда. Ну, каже, саме, саме менше вам дадуть. Ну так, від чотирьох до, до шести років. І вас повезуть на білі медведі. А я так як сиділа, і тут і, і мені аж сльози потекли, каже, повезуть нас, вас на білі медведі. Ну, я вас в другу тюрму перевожу. Будете ждати суда. Ну, каже, може, прийде ще місяць ждати, може, два.